Чайки летять на південь. Синє південне небо, синє аж чорне, бурхливе море із крутими хвилями, що піняться, шумлять і переганяють одна одну. У небі в'ються білокрилі чайки і поспішають на південь. Караван гостроносих човнів на чолі з яхтою лине назустріч сонцю. На човнах подекуди тріпочуть невисокі вітрила, а на допомогу їм розмірено підіймаються і падають у воду довжелезні опачини, що ними орудують засмаглі мускулясті люди. Ще не встиг вернутися із Петербурга Антін Головатий, якого військове товариство вирядило до цариці за грамотою на нові землі, як місцеве військове начальство, стривожене всякими непевними чутками і боячись за супокій вітчизняних кордонів, вирішило послати на Тамань човнярів. Усім було ясно, що імператриця не відмовить чорноморцям, які так добре прислужилися російському урядові в останній війні. Йшлося лише про те, на яких умовах і в яких межах було відведено чорноморцям землю. Ще козаки не впорались зі жнивами, як адмірал Мордвинов наказав негайно передислокувати чорноморські човни на Тамань. Зробити це Кіш звелів старому морському вовкові, полковникові Саві Білому, під командуванням якого опинилась козацька флотилія на час відрядження Головатого у Петербург. Протягом кількох тижнів човнярі та піші козаки, які проживали у Дністровській, Кінбурнській і Перекопській паланках, зібралися у Станіславі. Повантаживши на півсотні човнів артилерію, людей і провіант, переселенці на чолі із Савою Білим у супроводі представника Чорноморського адміралтейства бригадира Пустошкіна вирушили на Тамань. Був початок осені. Погода стояла вередлива. Недоречний вітер допомагав мало, і тому козакам довелося сідати за опачини. На шостий день мандрівки човнірі підійшли до Севастополя. Тут, на крутому березі, уже давно чекало на чорноморців місцеве начальство. Семен Семенович Жигулін, таврійський губернатор і голова адміралтейства адмірал Мордвинов змагались за право керувати козацькою флотилією.
Мордвинов, як людина військова, мав на це більше право. Але Жигулін був господарем губернії, всієї кримської землі і всього того, що на ній родилося, і до кого ж, як не до Жигуліна, доводилося звертатись і по землю, і по ліс, що так був потрібний для будівництва кораблів, і по сіль. Тому адмірал ніби знічувався перед статурою губернатора Жигуліна. Тільки-но човни почали наближатись до Севастопольського рейду, на якому базувалася вся парусна чорноморська ескадра, як з кораблів і фортів гримнули гарматні залпи. У відповідь на козацьких чайках пролунало стільки ж пострілів. Після зустрічі із чорноморцями, яких Жигулін бачив уперше, він влаштував для козацької старшини бенкет, а козакам виділив із губернаторських запасів кілька барил горілки. Добре відпочивши у Севастополі після кількаденної важкої мандрівки, човнярі вирушили далі. На сьомий день опівдні чорноморці зайшли у Керченську протоку. А ще через кілька годин причалили до порослих очеретом і осокою берегів Тамані, або, висловлюючись мовою наших предків, стародавньої Тмутаракані, від якої лишилися тільки згадки у вигляді кам'яних руїн. Це сталося двадцять п'ятого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Недалеко від Тамані Суворов під час командування корпусом у гирлі Кубані збудував фортецю, названу Фанагорією, за іменем його стародавнього попередника. Сюди, в цю фортецю, і вивантажили човнярі свої гармати і припас, а самі влаштувалися в Тамані, окрім полковника Чернишова, який зі своїм полком зупинився на берегах Кизилташського лиману. Так чорноморські козаки оселилися на землях найстародавнішого державного об'єднання, яке колись іменувалось Боспорським царством. Утворилось воно із грецьких міст-колоній, розкиданих на південних та східних берегах Азовського моря. Об'єднавшись у державу, колонізатори незабаром поширили свою владу на пониззі річок Дону і Кубані, дійшовши свого найбільшого розквіту у четвертому-третьому віці до нашої ери. Це була держава рабовласницька.
Та незабаром на Боспорське царство стали нападати кочівники, вихідці з Азії. Хвиля за хвилею прокотилися тут орди гуннів і аланів, потім хозарів, які руйнували міста заповзятливих колонізаторів. Наприкінці четвертого століття Боспорська держава припинила своє існування. Згодом київські князі заснували на руїнах Боспорського царства Тмутараканське князівство, яке відігравало значну роль у стосунках з Північним Кавказом, половцями і Візантією. У другій половині одинадцятого століття тут проживав літописець Никон, ігумен Печерського монастиря. Із його літопису відомо, що Тмутаракань була великим торговим центром. Місто оточувала велика стіна з цегли сирцю, скріплена кам'яною кладкою. Автор знаменитого слова о полку Ігоревім вважав Тмутаракань споконвіку руським містом. Дарма, що воно в той час залежало від половців та Візантії. На початку вересня, слідом за Савою Білим, на Тамань вирушив через Крим з двома пішими полками і частиною козацьких сімейств полковник Кордовський. Він пішов зі своїми чорноморцями у глиб півострова і отаборився біля старого Темрюка, малопридатного до життя селища. Переселенцям довелося негайно будувати курені та землянки, щоб забезпечити себе житлом на зиму, яка вже наближалась.